Чи знаєте ви, що Полтавський університет економіки і торгівлі здійснює підготовку філологів-перекладачів? У світі існує понад триста тисяч професійних перекладачів, що складає чотири тисячних відсотка населення планети. У наш час, коли кордонів майже не існує і всі країни постійно контактують між собою, це дуже мало. Попит на справжніх професіоналів досить високий і постійно підвищується. Кафедра української, іноземних мов та перекладу Полтавського університету економіки і торгівлі запрошує вас опанувати професію перекладача за освітньою програмою «Германські мови та літератури. Переклад включно. Перша англійська». Освітня програма спрямована на формування здатності виконувати професійні завдання, пов'язані із забезпеченням міжмовної та міжкультурної комунікації в різних галузях суспільно-економічної діяльності, економіки і менеджменту, фінансів, харчової інженерії та індустрії гостинності. Наші випускники можуть обіймати посади перекладача, редактора перекладів, лінгвіста та філолога. Випускники нашої освітньої програми вже працюють у школах англійської мови ей бі сі Language School та Green Language School, міжнародному консалтинговому агентстві Hedgehog, єврейській благодійній організації Хесед Нефеш та інших підприємствах. Навчаючись за освітньою програмою германські мови та літератури, переклад включно, перша англійська, ви навчитеся застосовувати специфічні перекладацькі трансформації і техніки, здійснювати послідовні переклади семінарів і конференцій, оперативно виконувати будь-які види письмових перекладів, технічні, ділові і різної спрямованості, вести ділове листування іноземними мовами, використовувати інформаційно-комунікаційні технології у процесі перекладу. Переклад – це двомовний процес, але оптимальним є варіант, коли перекладач володіє кількома іноземними мовами, найоптимальніше двома, щоб можна було вивести їх на високий професійний рівень. Освітня програма «Германські мови та літератури. Переклад включно. Перша англійська» пропонує оволодіння двома іноземними мовами – англійською та німецькою. На базі української іноземних мов та перекладу працює студентська перекладацька агенція, де здобувачі вищої освіти мають можливість одразу застосовувати здобуті знання та навички у практичній діяльності, виконуючи письмовий та усний переклад текстів українською та англійською мовами. Запрошуємо вас на навчання за освітньою програмою «Германські мови та літератури. Переклад включно. Перша англійська» у Полтавському університеті економіки та торгівлі.